Hello, my lovely friends! Привіт, дорогі друзі! Today we will learn very useful English phrase. Сьогодні ми з вами вивчимо дуже корисні фрази англійською мовою. Корисні, життєво необхідні, необхідні для нашого повсякденного життя. Everyday English phrases. So let's start. Вибачте, вибачте, будь ласка. Excuse me чи I'm sorry. Excuse me, repeat. I'm sorry. Вибачте, де тут туалет? Excuse me, where is a toilet? Excuse me, where is a toilet? Вибачте, де тут супермаркет? Excuse me, where is the supermarket? Here, тут. Where is the supermarket? Here. Де тут автобусна зупинка? Where is a bus stop? Зупинятися, stop. Where is a bus stop? Вибачте, це моє місце. Excuse me, that's my seat. В англійській мові ми вчили, що це this is. Проте в даній фразі використовується саме that. That's my seat. Це моя машина. That's my car. Це мій столик. Вибачте, це мій столик. Excuse me, that's my table. <laughs> Так, хтось чхнув. Ми з вами дуже ввічливі. Потрібно сказати "будьте здорові". Bless you. Bless you. Repeat. Bless you. Good. Я можу тут сісти? Можу — це запитання, модальне дієслово. Can I sit here? Can I sit here? Repeat. Can I sit here? Угу. Ви можете мені допомогти? Can you help me? Can you help me? Можу я вам допомогти? Can I help you? Can I help you? В готелях, в ресторані вам скажуть: "Can I help you, sir, madam?" І ви почуєте: "Так, звісно". Yes, of course. Yes, of course. Не просто yes, no. Yes, of course. Так, звісно. Ще раз до теми ввічливості. Дякую. Thank you. Будь ласка, you're welcome. You're welcome. Ми звикли казати thank you so much. Проте фраза "будь ласка" теж її використовуйте. You're welcome. Після вас. Після вас. After you. Після after вас. After you. І останні кілька фраз на сьогодні. Excuse me. Вибачте, я запізнююсь. I'm late. I'm late. Запізнитися в англійській мові – це не дієслово. Це вираз з дієсловом to be. I am late. I'm late. Repeat. I'm late. Телефонуєте комусь, кажете "I'm so sorry. I'm late." Ви можете почути відповідь: "Нічого, не хвилюйся". It's okay. Don't worry. Repeat. Don't worry. Ви вже чули пісню "Не хвилюйся", Don't worry, be happy, don't worry, be happy. So, не хвилюйся, don't worry.
Уже наступного уроку ми будемо вивчати тему Present Simple, де будемо будувати речення, використовуючи багато дієслів. І заперечення в Present Simple – це don't. I don't speak English. Тому ось не хвилюйся, якби інструкцію даємо. Don't worry. Don't be late. Не запізнюйся. Don't be late. Don't worry. I hope you will use these useful phrases. Use – використовувати, useful – корисні. I hope you will use these useful phrases in your everyday English. Сподіваюсь, ви будете використовувати ці корисні фрази в вашому повсякденному житті. See you next time. Bye!